І так, я сиджу на дуже цікавому і дуже багатофункціональному тренажері. Цей тренажер називається тяга горизонтального блока. Горизонтального по відношенню до чого, як ви вже знаєте, бо ви в мене крошечки, мошечки, розумняшечки, по відношенню до горизонту. Все дуже просто, правда? В залежності від того, яка... Давайте почнемо з того, що цей тренажер, цю вправу дуже круто робити вже в кінці тренування, на добівочку, на доопрацювання тієї групи м'язів або тієї частини спини, яку ви пропрацьовували все тренування, для того, щоб довести все до якогось свого логічного завершення, ми з вами включимо оцю прекрасну вправу. В залежності від того, яку частину спини ви пропрацьовували, буде залежати те, яке руків'я ви будете сюди чіпляти. Сюди можна почепити взагалі абсолютно будь-яке існуюче руків'я, яке є в вашому тренажерному залі. Це може бути пряма рукоять, це може бути зігнута рукоять, може бути звичайний хват, зворотній хват і паралельний хват. Паралельний хват може бути вузький, середній або широкий, це вісло ще називається в простонароді. Так як я треную глибину спинки, верхню третину спини, воротничок, то я буду робити з паралельним хватом, з вузьким руків'ям. Ми ставимо з вами на тренажер мінімальну вагу для того, щоб, так сказати, зробити невеличку репетицію перед тим, як почати робити цю вправу, бо м'язи вже втомлені, ви могли пропрацювати з нормальною вагою до цього, втомити, опрацювати свої м'язи дуже добре до цієї вправи. І тут не треба гнатися за вагою, ви можете догнатися із невеличкою плиточкою в 5 кілограмчиків. Паралельний хват, долоні дивляться одна на одну. Ми беремося з вами за руків'я, відштовхуємося від тренажера в залежності від того, як низько знаходяться в нас ці підставочки по відношенню до лавочки і, мабуть, від пропорцій вашого тіла, ми ставимо ноги так, щоб п'ятки були трохи нижче рівня сідниць. Коліна по направленню за носками. Відповідно, якщо ви розкриваєте носки, то коліна у вас розкриваються так само в сторону. Тут ви знаходите максимально зручне положення для себе. Немає якоїсь однієї позиції, яка буде правильна. Правильна буде та, яка буде комфортна для вашого сидіння. Відштовхнулись трошки, коліна у нас залишаються м'якими. Відкрутили таз від себе, опустили плечі максимально назад, витягнулися за маківкою і подали тулуб трошки вперед, не скручуючись, а центром грудної клітини виштовхуючи себе вперед, туди, в тренажер. Плечі опущені, ми розтягнули в цій площині, в цьому напрямку, настільки, наскільки це можливо, м'язи спини, і звідси ми тягнемо їх до центру грудної клітини. Обов'язково не змінюючи положення тулуба. Не давайте розгін, не допомагайте собі без ривків, без хитань. Ми зайняли вихідне положення і тільки в цьому вихідному положенні гарнюсечко з вами працюємо.